За небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката.
Насправді настрій у військовослужбовців дійсно дещо такий нейтральний, коли ми починаємо виступати, але вже в кінці нашого концерту, звичайно, у хлопців підіймається настрій, в них горять очі.
І разом червону руту не шукай вечорами.
Настрій, в них горять очі, вони дякують. І справді, коли ти співаєш тут, то ти відчуваєш себе дійсно потрібним і закладаєш цей культурний код їм в душу, робиш трошки їхні ці будні теплішими, і від цього і самій стає, звичайно, краще, настрій покращується.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку рідну землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.
В нас були авторські пісні, зокрема композиція «Ми ДШВ», яку написали музиканти нашого оркестру. Звичайно, патріотичні пісні, і були також пісні з українським репом, тому що наші хлопці дуже його полюбляють.
Що в нас нема, нема в хаті, якби я не виріс, на виріс за речі платить, я не мала дитина, бо Наталі нерви тратить, я гуляв. Шлях би тебе трафив. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Сьогодні ми завершили свій мистецький тур. Мета його була підняти морально-психологічний, покращити морально-психологічний стан військовослужбовців та підняти їм трошки настрій. І на завершення свого туру нам випала за честь проводити цей захід в 170-му полку логістики. І тим більше, що це співпало з Міжнародним жіночим днем. Нам було дуже приємно приймати участь в цьому заході, і ми з задоволенням привітали військовослужбовців жінок, які в цей нелегкий час стоять поряд з чоловіками військовослужбовцями, і їхній вклад в перемогу дуже величезний і дуже потрібний.
Хочеться, не знаю, як побажати, хочеться подякувати перш за все. І по-друге, сказати, що дуже велику віру в наших військовослужбовців мають наші діти. Адже коли ми спілкуємося з дітьми на концертах, то вони просто говорять, що наші Збройні сили – це наші герої. Також передають малюнки нашим воїнам, які хочуть, щоб стали оберегами, щоб вони носили ці малюночки біля серця і щоб вони завжди наділяли наших захисників теплом, яке передають ці дітки їм.
То є бистра вода синіх гір.
Як сьогодні вони, по-перше, повертають до життя, по-друге, вони дають надію, що, в принципі, все, що ми робимо, це не дарма. Як дівчата, так і хлопці, ми всі хочемо перемоги, бажаємо цієї перемоги. І іноді навіть не вистачає такої підтримки, яку ти можеш отримати саме під час концертів. Тому що ти заряджаєшся позитивом, ти повертаєшся до свого цивільного життя, якийсь момент ловиш кайф від того, що музика, драйв, ті емоції, які є неперевершеними, тому що саме вони надають якоїсь такої жаги до життя і повертають, що все ж таки не все так погано і все буде добре.
ЗСУ, є. Країну не здолати, постане брат за брата ЗСУ.